Офіційно діловий стиль одягу змінили на кросівки, шорти та футболки. Чиновники Івано-Франківської міської ради зібралися на спартакіаду. Змагалися у восьми видах спорту. До участі в змаганнях зголосилося лише три команди. Окрім збірної чиновників М В К, активно провели час представники управління освіти, а ще члени молодіжного міськвиконкому. Анонсованої команди працівників охорони здоров'я, зважаючи на свято медика, на турнірі не було. Спартакіаду ж організували для того, аби підняти життєвий тонус управлінців.
Для того, щоб працювати, щоб були здорові, здорові, здоровий організм, тверезі думки, потрібно займатися спортом. Я абсолютно підтримую ті щорічні змагання, які у нас проводяться, це вже всьоме. Ну і завжди у спорті завжди перемагає сильніший. На жаль, не так, не, не все так буває в житті.
Учасники змагань визначали кращих у футболі, волейболі, тенісі, шашках і шахматах, стрільбі та перетягуванні канатів. Також мірялися силами у гирьовому спорті. Кращим тут став працівник управління економіки Тарас Твердушко. Майстер спорту з плавання підняв гирю над головою сімдесят разів.
Ну, я аматор в цьому виді спорту, в минулому не займався ним. Підняв сімдесят разів обома руками гирю, вважаю, що це непоганий результат. Я вважаю, що людина повинна активно проводити відпочинок, чергувати якусь інтелектуальну, розумову працю з фізичними навантаженнями. Тобто допомагає мене від, відволікти від трудових буднів.
У підсумку переможці турніру розташувалися у наступному порядку. Команда управління освіти, кістяк якої складали шкільні вчителі фізкультури, фінішували першими. Багаті на сили члени молодіжного міськвиконкому здобули срібні нагороди. Замкнули трійку призерів винуватці спартакіади – працівники міськвиконкому. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.